Тут дорогу роблять. Бордюри поставили, бачу. Ну, ще готують до асфальтування ще. Ось, працюють, утеплюють. Ой. Ось так тут. Ось нове кладовище, і тут ділянку нову готовлять. Оцю ділянку менше, ніж за рік, всю, ось до самого паркану, як кажуть, заселили люди. Війна, я не знаю, помирають. Мабуть, війна дуже на здоров'я і так. Ось. А це вже готують нову. Планують. Ось так. Ще один поставили, мабуть. Поліцію визвали. Отак. Ще один МАФ поставили, от поліція приїжджала, вже поїхала. Оцей бонжур поставили біля фонтану на алеї. Люди писали і петицію на сільську раду. Так він і стоїть. А тепер, вчора ще не було, з'явився ось іще один такий МАФ. Мабуть, теж щось буде торгувати. Ось.
ФОП, МАФ, на колесах. МАФ. Поки ще не працює, там баристи шукають. А ось тут МАФ черговий теж вночі поставили. Вчора ще його не було ввечері. Як буде з ними, подивимося. Ось спортзал школи НСС. Щось фарбують металеві конструкції. Може, зашьють до зими, не знаю. Дверей нема. Вікна, правда, поставили в цьому році. Ну і оце садочок. І отакі бур'яни за цим парканом. Там навчання в цій школі було, ну зараз я не знаю, 1000 доларів, ну це більше 40 тисяч в місяць. Теж і в садочок. Тут така ж 900. 42 тисячі десь виходить по курсу. Місяць. Ось тут теж фарбують ці металеві конструкції на спортзал. А там це ось так все заросло тут за цим парканом. Тут вже зроблять, дороблять дорогу. Будуть скоро асфальтувати. Ось. Ось, без номерів, без. І полковник Білошицький, цей заступник керівника патрульної служби, каже, ще не вистачає якихось законів, будуть штрафувати.
Подали якісь проекти законів, а закони є. Перше, ось їздить без номерів. Перший штраф біля 3000 батьків мають, так як вони неповнолітні, там по 12-13 років. Другий штраф 40 тисяч. Ну, а там уже теж батьків адміністративно, хоч кожен день штрафуй. А вони всі тасуються, тусуються тут біля Новуса і біля Франсуа. Я вже і відео багато знімав. Ну, патрульних викликали. Люди приїхали, подивились, імітували роботу, ні штрафів, не допитали ці свідків, ці заявників, ці пояснення взяли у тих, хто викликав поліцію. А у тих даже, ну я ось під цим теж відео залишу то відео. Так що ось так. І хоч 100 тисяч будуть робити законодавці, поки поліція почне працювати согласно протоколів, законів, виїхали, мають розібратися, накласти адмінштраф, ну, согласно законів. Тоді це буде працювати. А поки вони приїжджають і роблять вид, я не знаю, чи платять ці батьки їм, чи хто, чи купили їх ці рідня, що вони бояться по закону працювати, не бояться, а не хочуть, точніше. То їх проблеми. Треба, щоб поліція працювала згідно законів. І не треба додаткових якихось. Все вже законодавці. Інструменти їм дали патрульної служби. І цей Білошицький полковник патрульної поліції, заступник керівника патрульної поліції. Як кажуть, хай дурочку не гоне. Інструменти є. А от бажання у поліції їх, мажорів цих, штрафувати згідно адміністративно, штрафувати згідно закону немає. Тому що, я ще повторюю, тому що не хочуть, то що може куплені.
Ну, ще один. Це з номерами, це ні, це поїхав законослухняний, я думав. А то перший поїхав без номерів. От зараз побачимо ще один по Черкаській тут літають. А, ні, поїхав по Соборній. Ось вони літають. Ось ще один. Гонщик. Підлітки. Без номерів, без нічого.